Понад двадцять шість тисяч голосів за лічені години набрала петиція на сайті Офісу президента про запровадження обмежень для онлайн-казино. Її створив військовий Павло Петриченко. Він розповів про непоодинокі випадки, коли ігрозалежні військовослужбовці витрачають на ігри усе своє грошове забезпечення, беруть мікрозайми, чим заводять себе та сім'ю у боргову яму. Бували навіть такі, що здавали у ломбарди дрони та тепловізори. На петицію днями відреагував і президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Дуже швидко зібрала необхідні голоси петиція щодо тематики казино онлайн, платформ, гральних, про те, як це поширено і як це впливає на частину суспільства. Я доручив голові Служби безпеки України, Держспецзв'язку, Мінцифрі та секретарю ер ен бе о зібрати мені всю аналітику з цього питання і наступного тижня запропонувати рішення.
Гральний бізнес легалізували в Україні у дві тисячі двадцятому році. У відповідному законі вбачали як плюси, так і суттєві ризики. До того ж, казино в нашій державі були заборонені із дві тисячі дев'ятого року офіційно, але експерти звертали увагу, що гральні заклади просто перейшли працювати в тінь. Ну і за даними Національного банку України, у дві тисячі двадцять третьому році обіг грального бізнесу становив від дванадцяти до п'ятнадцяти мільярдів гривень на місяць. Тобто українці щодня витрачали в онлайн-казино близько чотирьохсот мільйонів гривень. Автор петиції Павло Петриченко наголошує, гральний бізнес завдає шкоди війську і паразитує на символіці Збройних сил. Він вимагає заборонити азартні ігри та доступ до онлайн-казино для військовослужбовців, принаймні на період дії воєнного стану.
Отож, які є шляхи, як можна регулювати гральний бізнес та що робити із його рекламою, яка, попри обмеження в законодавстві, майорить і на бордах, і в мережі? Про це будемо дискутувати у найближчі двадцять хвилин. З нами на зв'язку Павло Петриченко, молодший сержант Збройних сил України, власне, автор резонансної петиції, а також із нами Ніна Южаніна, членкина, членкиня Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане, пане Павле, до вас перше питання. Почнімо із е, суті. Яких рішень ви вимагаєте в своєму електронному зверненні і яку загрозу несе лудоманія саме серед середовища військовослужбовців?
Ну, перший, перший пункт петиції: я прошу від президента механі... знайти механізм обмеження участі військовослужбовців під час воєнного стану в цих азартних іграх. Таких механізмів може бути два. Це саме по <clears throat> верифікація гравців, розуміння є банків, які карти є отримувачами грошового забезпечення з державних банків.
І друге – це територіальна можливість обмеження для військових в тих районах, де відбуваються бойові дії. Тобто тут механізмів можна ще декілька, я думаю, <clears throat> розробити. Головне, щоб це питання вирішувалося.
Ну і чому так стається, що саме військові стають потенційно загроженими від онлайн-казино? Так, знаємо, наприклад, ми історію про гральні автомати на базах Сполучених Штатів, які знаходяться поза межами Сполучених Штатів. Там теж про це багато говорили, бо військові там програвали по сто мільйонів доларів щорічно. Як так стається? Чому військові стають пристрасними гравцями в онлайн-казино?
Потрібно розуміти, що зараз це не просто військова служба, зараз війна, люди воюють, більшість війська – це мобілізовані люди, вони не є професійними військовими, вони відірвані від сімей, вони, вони гинуть, вони отримують поранення, вони так само вбивають ворога. І це тяжкий психологічний стан, який кожен намагається пережити якось по-своєму і знайти якийсь елемент психологічної розрядки. І от ці онлайн-казино, я, я беру їх в лапках як казино, тому що я вважаю, що це просто програмки, які роблять людину залежною від гри в інтернеті. Вони є такою швидкою розрадою отримати в віртуальному світі якесь задоволення. Тобто ти можеш бути навіть на позиції, от я зараз з вами говорю з позиції з бліндажа, у мене є швидкісний інтернет, і так само військовий може взяти телефон і крутанути ці слоти.
Угу.
Тому це такий елемент психологічного захисту.
Пані Ніно, якщо повертатися на декілька років назад, коли, власне, відбулася легалізація грального бізнесу в Україні, наскільки цей процес себе виправдав? Тому що тоді були тисячі правок, тоді були е, дискусії і на гострих тонах, чи потрібно, чи не потрібно, які ризики і так далі. Але от суто з прагматичного погляду, наскільки це було виправдано? Бо ж ми наводили цифри, якщо дві тисячі двадцять третього року обіг цього бізнесу становив від дванадцяти до п'ятнадцяти мільярдів гривень, і це на місяць, то очікувано, що й доходи до бюджету мали би бути чималі.
По-перше, дякую за таке включення і слухати військовослужбовця, тому що в мене є новини, які зараз і він почує вперше. По-перше, відповім на ваше питання. Насправді, країна, яка вирішує для себе легалізувати азартні ігри, має забезпечити стовідсотковий облік всіх доходів, які отримують організатори, і стовідсотковий захист людей, які залежні, тобто лудомани.
І оскільки це може стати великою соціальною проблемою, особливо в країні, до речі, я не хотіла би цю цифру називати, але на сьогодні, за даними ООН, понад п'ятдесят відсотків населення в країні за межою бідності. Завжди в таких країнах виникає спокуса, навіть в людини, яка ніколи не грала, все ж таки спробувати фортуну і от спробувати виграти щось більше, чим вона має на сьогодні в руках. І людина не може зупинитися. Тому для таких країн, які розвиваються, а для нашої країни, яка ввійшла в широкомасштабну війну, це взагалі проблема номер один. І я е, хочу вам повідомити, що саме тоді була противником легалізації, оскільки в попередніх роках, коли була головою комітету, мене стримувала саме відсутність можливості контролю. Якщо ми не знаємо, немає в нас розроблених систем контролю, то куди ви лізете? Я весь час запитувала це владу. Навіщо? Щось на сьогодні з'ясувалося. По-перше, що е, тільки в минулому році по домовленості з владою, насправді е, е, організатори азартних ігор, це компанії, заплатили десь біля десяти мільярдів податків в бюджет. Попередні роки не платили нічого. Тобто в нас взагалі вони відбивали свою там початок своєї діяльності. Тобто несплата податків десь сягає більше двадцяти мільярдів. Але вже на це ніхто не хоче зважати навіть увагу. І на моє звернення до Рахункової палати терміново перевірити і стягнути в бюджет, бо ці гроші є у них. Рахункова палата відповіла, в нас немає зараз трудових ресурсів і немає часу для таких неважливих питань. Але я зараз би хотіла донести до вашого відома наступне, що після того, як президент дав доручення, в нас сьогодні в профільному комітеті вперше засідала, збиралася робоча група щодо того, які норми треба змінювати і як взагалі тема робочої групи – боротьба з лудоманією, і в тому числі серед військових. Але, як виявилося, після доручення президента протягом цих вихідних днів працювали, скоріше за все, і ес бе у, і Міністерство цифрової трансформації. І сьогодні були запропоновані деякі норми, які нібито спрямовані на те, щоб реалізувати завдання, яке поставив президент. Але ці норми, ну от зараз я озвучу для того, щоб військовий чітко їх почув. Це додали таку можливість у статтю шістнадцять вимоги щодо боротьби з ігровою залежності. Оцей реєстр лудоманів, який називається реєстр по обмеженню доступу до осіб до гральних закладів та участь в азартних іграх, щоб за рішенням військового командування туди вносилися прізвища військовослужбовців. І щоб такі військовослужбовці, які вже є залежні і про які знає військове командування, потрапляли в цей реєстр. Я категорично проти такого підходу, тому що, по-перше, Це довга процедура, це як військово, військове керівництво буде виконувати таку норму, це взагалі не прописано і для мене, як і все інше, є під великим знаком запитання, бо це потребує часу, відомості про кожного гравця. І якщо немає взагалі технічних інструментів, як щойно було сказано, то навіщо тоді перекладати відповідальність із органів державної влади, які не можуть забезпечити контроль, на командування військове? Ну що це таке? Насправді, ви абсолютно праві, і я сьогодні це запропонувала, і робоча група закінчилась тим, що у нас є час, і голова комітету взяв час подумати, порадитися про це, тому що треба, я так вважаю, треба встановити обмеження по картці. Це е, всі ідентифіковані гравці, вони підв'язані під картки банківські, і абсолютно чітко можна обмежити ставки на одного гравця ідентифікованого. Якщо в гравця декілька карт, якщо в людини декілька карток, чи оце є зараз така система, що передають картки один одному, все рівно на кожну карточку встановити обмеження пів мінімальної зарплати чи мінімальна заробітна плата. І це не має стосуватися тільки військовослужбовців, тому що стан, в якому перебувають зараз і інші громадяни України, цього стресу і пошуку знайти якусь віддушину, він не, не тільки у військовослужбовців, він і тут в громадянському, в цивільному населенні дуже зараз поширено. І це буде насправді захистом на час військового стану дати таку норму, нічого страшного, що ми обмежимо там права легальних організаторів, тобто платників податків. Бо послухайте далі, як виявляється, більше п'ятдесят відсотків цих платформ – це нелегальні гравці, це, вірніше, організатори, це ті, хто нічого не платить, хто працює без ліцензії. І друге питання, це дуже важливе, це щодо реклами. Насправді сьогодні розглядалися зміни в закон про рекламу, і тут я погоджуюся з тими змінами, які були напрацьовані, але вони ж знову стосуються тільки легального організатора азартних ігор. Тобто ті всі ліві, ліві площадки, як ви говорите, програмки, насправді вони не підчиняються ніякій рекламі. І ще я задала таке питання. Говорю, а скажіть, будь ласка, от в Телеграмі дуже багато відкрито різних анонімних телеграм-каналів. Ти не знаєш, хто за ними стоїть, але вони дають весь час брехливу, агресивну рекламу, крутний, уже в тебе гроші в кармані. Чи подіють ці зміни на таких власників телеграм-каналів? Ні. Так а як ми тоді? Тоді я бачу єдиний правильний шлях про те, що сказав військовослужбовець. Я дуже вам дякую за цю думку, тому що справді треба обмежувати на рівні саме роботи Національного банку, яка бачить всі платежі, які йдуть з платіжної картки.
От наземні онлайн-казино хай працюють, куди люди ходять, там проходять ідентифікацію, перевірку, звірку документів з реєстром лудоманів, чи його можна, ще, крім того ж, підтягується реєстр позичальників оцих мікрокредитів. На наземних онлайн-казино все добре, а, а от якраз, ой, на наземних казино все добре, а в онлайн величезна проблема. Тому зараз важливо, щоби от послухали там якусь думку і сказали, і вам відповіли на петицію, що ми задовольнили, винесемо в проект закону в зал, а він нічого не вирішить. Якщо не буде рішення блокування на рівні платіжної картки, яка контролюється, яка фіксується, яка ідентифікована, нічого не буде. Це просто буде тупік.
Пане Павле, ця петиція, вона просто шаленими темпами набрала необхідну кількість підписів, що свідчить про те, що це проблема, вона велетенська, так? Вона стосується, от як вже було зазначено, не лише військовослужбовців, а й всіх громадян України, які перебувають під стресом і намагаються оцей от дофамін якимось чином дістати, не розуміючи, що це всього-навсього алгоритм. Виграти в цьому алгоритмі неможливо, бо він прописаний так, що ти програєш, але було згадано також про рекламу. Ви також детально це згадували у своїй петиції, де йшлося про те, що ці казино, чи легальні, чи нелегальні, використовують символіку Збройних сил України і використовують так зване «ми теж допомагаємо, ми там певну частину тих грошей, які нам програли, донатимо». Так? Як це виглядає на практиці? Як бути з такими речима, на вашу думку?
Можна, будь ласка, репліку на слова пані Южаніної.
Будь ласка, звичайно.
Дуже підтримую вас в тому, що ви кажете про те, що командири не будуть займатися тим, щоб вносити когось в реєстр лудоманів. Така норма може працювати, але така норма може працювати не в воєнний стан. Зараз командири займаються війною, і їм не до того, щоб займатися якимись реєстрами, когось вносити. І ця пропозиція, здається, була вже озвучена керівником КРАІЛ, комісії, яка займається, саме мала займатися контролюючою, контролюючою функцією, але це не буде працювати під час війни. Таку норму можна вводити, але вона буде працювати лише після військово-воєнного стану. Щодо, щодо того, що ви кажете про асоціацію з З С У, з війною, то тут е, я б хотів би просити пані депутата, щоб вона теж на, на, зазначала це на комітеті, що не має бути ніякої асоціації в азартних ігор з армією, війною, якимись мілітарними штуками. Вони до цього не мають ніякого відношення. І вони намагаються на великій довірі до армії паразитувати, здобувати собі теж довіру. Ви ж зрозумієте логіку звичайного військовослужбовця. Законом дозволено, армії наче щось допомагають, з армією асоціюються. Чому я не можу зіграти?
Але гри ніякої немає. Я б хотів би е, сказати, що онлайн-казино – це не казино, це просто афера, яка витягує гроші з людей.
Угу.
Правильно каже пані Южаніна, що от фізичне казино, ти можеш туди прийти, ти навіть можеш побачити людей, які там так само, як і ти, грають, або там вони тобі скажуть, ми тут нічого не виграли за місяць. А умовно кажучи, ця програмка, вона просто робить людину залежною. Цей алгоритм працює так, що е, ти не, ти не те, що не виграєш, ти станеш лудоманом. Це в цьому їхня, їхня основна задача, щоб підсадити тебе на все життя на ці ігри.
І в, пані Ніно, в доповнення до того, що каже Павло, власне, про рекламу з використанням і символіки, і взагалі слів Збройні Сили України, ми вже мали гіркий досвід, який стосується не лише азартних ігор. Були приклади і, перепрошую, бучі-комбучі, і збройних сухариків України, де і символіку, і слова ліплять куди завгодно, лиш би ну, продати свій продукт. Так, і була пропозиція законодавчої ініціативи, аби і це також заборонити, або принаймні врегулювати, що можна використовувати, що ні. А тим паче, коли це стосується такої сфери, як азартний бізнес, і ще й нелегальний, здебільшого, так, ну п'ятдесят відсотків принаймні з того, що ви озвучили, нелегальний. Тож, дійсно, як можна дати цьому раду?
Бо насправді та візуалки оцих онлайн-казино стало ну в рази більше, це стало помітно просто.
І фізично, і в мережі, тим паче, і в тих самих телеграм-каналах, які ви згадували.
То взагалі аналітики і експерти приводять цифри, наскільки зараз є агресивною реклама азартних ігор. По-перше, витрачається величезна купа грошей. Це єдина реклама, яка зараз посідає перші місця, на, на, мабуть, десять місць, порівняно з рекламою інших там товарів чи послуг. Вона взагалі зникла. Це ж можете собі уявити, які зараз вкладаються кошти, скільки мільярдів для того, щоб просувати. Тому що ми з вами порахували, якщо чотириста мільйонів в день іде ставок, то це означає, що це ну, просто перекачування грошей з державного бюджету. І я би тут ставила взагалі насправді загрозу національній безпеці, тому що це дуже-дуже близько до того. Я зараз подивилася, поки запропоновані зміни про рекламу, отаке використання реклами як спонсорство, благодійництво організаторів, я би навіть не назвала це нормальним бізнесом, тому що він так в лапках бізнес, але буде заборонений. Наскільки це якісно можна виписати, я запропонувала сьогодні попрацювати з іншими комітетами для того, щоб, якщо вносити ці зміни, то щоб їх можна було чітко потім за них притягнути до відповідальності. І це штрафи мають бути величезні. Мене дуже дивує, що не можна буде притягнути до відповідальності і знайти винного, коли буде продовжуватися агресивна реклама в телеграм-каналах.
І телеграм-канали зараз у нас є більшим ЗМІ, чим телебачення, звідки черпається інформація, і вона буде продовжувати впливати на мізки. Але я думаю, що з цим ще треба попрацювати для того, щоб винести правильне рішення. І е, взагалі, ну, я вважаю, що до введення системи онлайн-моніторингу, коли кожна ставка в будь-якому виді азартних ігор не буде фіксуватися на центральному сервері Міністерства фінансів, я і так вважаю, що півтора роки вже нелегальний цей бізнес, взагалі зараз було би це припинити. Але я так зрозуміла, ви сьогодні підключалися так тайком і організатори до робочої групи. Звісно, такої волі не буде, цей бізнес буде існувати, хоча би зараз досягти, на мій погляд, максимальних, а може і спрацюють оцих обмежень, про які ми щойно поговорили, які стосуються про обмеження по картках.
Дуже дякуємо вам, що знайшли можливість сьогодні доєднатися. Дякуємо, пане Павле, за цю петицію. Так, і вона просто показала на гора, яка проблема дійсно в суспільстві є і як вона болить. Так, цей набір підписів був просто неймовірно швидкий. І дякуємо вам, пані Ніно, що теж погодилися сьогодні до нас доєднатися і напряму поговорити з автором петиції і допомогти втілити побажання військовослужбовців щодо того, як би мала відбуватися корекція роботи онлайн-казино, назвемо це наразі так, із погляду держави. Дякуємо вам. І в цій частині головного за день говорили про онлайн-казино, про лудоманію і про те, який це вплив має на військовослужбовців і як правильно законодавчо ці питання можна вирішити, які інструменти для цього існують. І з нами на зв'язку був Павло Петриченко, військовослужбовець п'ятдесят дев'ятої бригади Збройних сил України і, власне, автор цієї петиції, а також Ніна Южаніна, членкиня парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики.